Сезон пневмоній на Закарпатті стартував. З настанням холодів кількість хворих у рази збільшилася. Тільки за останній тиждень у обласній лікарні імені Андрія Новака 7 нових пацієнтів, тоді як до цього в середньому лікували стаціонарно двох хворих і ще двох амбулаторно.
Двобічна пневмонія, двобічне запалення, часто, часто зустрічаємо патологія. Пацієнти з такою патологією, вони не дуже звертають увагу. Днями кашляють, кашляють, кажуть, я курець, ну то я кашляю, ну то я кашляю, то десь вечорами температурка є. Треба вчасно звертатися по допомогу, і тоді на певному періоді можемо допомогти пацієнту подолати захворювання.
Гостре інфекційне запалення легень вважається однією з найпоширеніших та важких хвороб у світі.
Смертність від пневмонії є високою. Так, ми не беремо до уваги 2021-2023 роки, коли була висока смертність внаслідок коронавірусної інфекції, яка була ускладнена своїми пневмонітами і пневмонією. Ми говоримо про чисту нашу бактеріальну пневмонію. В світі за рік приблизно 7% від всієї структури смертності, а в діток це 15%. Тобто сама хвороба є надважка.
Лікарка каже, чим швидше людина запідозрить пневмонію і звернеться до сімейного лікаря, тим легше перебігатиме хвороба та піддаватиметься лікуванню без ускладнень.
Збудниками найчастіше це є бактерії і віруси, набагато рідше це є грибки і найпростіші. Дзвіночками, коли ми можемо запідозрити, що у нас розвивається дане захворювання, це найчастіше є лихоманка. Так, найчастіше вона підвищення температури від 38 до 39 градусів Цельсія. Це є правило, але є дуже багато виключень, особливо в літніх людей і в людей з порушенням імунної відповіді. А в діток найчастіше спостерігається висока гектична температура вище 39 градусів Цельсія. Також спостерігається кашель. Скаржиться на задишку, на загальну слабкість, швидку втомлюваність, тобто виражені інтоксикаційні синдром у нас. Також пацієнт може скаржитися на біль.
Медики нагадують, лікувати пневмонію самостійно небезпечно. Лише фахівець може встановити точний діагноз і призначити лікування.
Сімейний лікар оцінить всю зібрану інформацію, він визначить, до якої категорії відноситься пацієнт. У нас є 4 категорії. Це залежить від віку, від перебігу самої захворюваності, також від супутньої патології. Відразу вам лікар порекомендує здати бак-посів мокроти. Тому що через 72 години, коли ми емпіричну нашу терапію будемо переглядати, ось, наприклад, температура тримається, озноби тримаються, клініка тримається, тобто треба замінювати на якийсь другий антибіотик, у нас вже буде посів, де буде ясно, яка бактерія призвела до даного захворювання і чутливість до антибіотикотерапії.
Медики б'ють на сполох, адже наразі антибіотикорезистентність дуже розповсюджена через неправильне призначення антибіотиків.
Часто використовують неправильні методи лікування. Ми вже всі знаємо, слава Богу, населення вже зорієнтовано, що якщо є вірусні пневмонії, є вірусні захворювання, то антибіотики категорично заборонені, тому що вони не лікують. А у нас є така, знаєте, в народі така, ну, скажімо, такі варіанти, що мамка, дитина захворіла, температуру має, біжить в аптеку і купує антибіотики. Антибіотикорезистентність – це дуже серйозна проблема, яка приводить до того, що в кінці кінців до того доводимо наш організм, що він просто не реагує на ніякі антибіотики. Тому все має бути правильно.
Всесвітній день боротьби з пневмонією, що відзначають щороку 12 листопада, ще одна гарна нагода привернути увагу до хвороби.
За останні роки дуже щільно були зв'язані із різними простудними захворюваннями, які в процесі і вірусними, які в процесі десь закінчувалися і вірусними пневмоніями, і бактеріальними пневмоніями. Ну, лікарня є таким основним центром, яка коригує питання різних видів запальних процесів легенів, і в тому числі і пов'язані із торакальною хірургією в Закарпатській області. Дуже великим викликом було це ковідні пневмонії, які в нас були 3 роки тому, з якими ми стикнулися і успішно їх подолали. Вчасно робити профілактику, вчасно звернути увагу на якісь можливі ускладнення – це залог успіху і повноцінного здорового життя.
Профілактика залишається найефективнішим способом боротьби з цією недугою. Один з напрямів – вакцинація. В Україні діти можуть безкоштовно отримати щеплення від хвороб, що викликають пневмонію, зокрема гемофільної палички, кору та кашлюку. Це допомагає знизити ризик важкого перебігу хвороби. Дорослі ж мають самі подбати про щеплення раз на рік. Також не забувати про зміцнення імунітету та здоровий спосіб життя.